Baby, you got me going oh so crazy. You got me in my mind, I've been thinking so lately.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про прибирання. Ми знову хворіли, точніше, Єва знову захворіла, причому дуже важко на цей раз, прям важче, напевно, <laughs> за всі рази, які були до цього. І вже трошечки вона себе краще почуває, треба зробити прибирання. Як бачите, краще почуває, бо <laughs> вже іграшки просто скрізь по всьому будинку. Я встигала, поки Єва хворіє, прибирати лише на кухні, а вже по всьому будинку розкидані іграшки, медикаменти. Зараз все буду це прибирати і хочу змінити постіль, зробити вологе прибирання, всю пилюку <laughs> витерти і помити підлогу. Це відео я планувала випустити трошки раніше, але через ракетні атаки я його відклала, тому що не бачила сенсу взагалі в такому контенті в ці дні. Я дуже сподіваюся, що з вами та вашими близькими все добре. Я писала в дописі <laughs> це повідомлення, але мені здається, що дописи на Ютубі взагалі ніхто не бачить, або мої дописи якось ніхто не бачить. У всякому випадку реакції взагалі не було майже на мою аудиторію. Тому хочу ще раз у вас спитати тут, як ви взагалі, що з вами, чи все взагалі добре. Тому що особисто нам було дуже страшно. Ми перший день, коли було саме на Київ атака, ми не встигли поїхати в укриття, ми залишились вдома. Це була дуже велика помилка, треба було все одно їхати. На другий вже ранок ми вже поїхали, коли була звістка про вильоти бортів, то ми вже поїхали і трошки вже заспокоїлись. Коли от саме цей момент, коли переступаєш поріг метро, вже якийсь такий спокій за дитину, що все в порядку, у будь-якому випадку вже з нами точно все буде добре. Тому і вас закликаю обов'язково ходити в укриття, особливо коли такі жахливі події починають відбуватися, коли вильоти бортів, коли йдуть саме ракетні атаки. Тому що, звісно, сили ППО – це, звісно, добре, вони молодці, все відбивають, ми віримо в найкраще, але уламки можуть впасти просто в будь-який момент, в будь-яке місце, від скла також ніхто не застрахований, коли скло вибивається. Тому обов'язково треба кудись ховатись і щоб просто навіть свої нерви залишити в спокої.
Я коли готувала, монтувала, точніше, картинку до цього відео, я не розраховувала на промову ось цю, яку я тільки що говорила, тому вже пробачте, що відео не відповідає тому, що я говорю, але просто промовчати так само неможливо. Але буду потрошку переходити до свого відео, трошки вас також відволікати. І так само, мені здається, ось така домашня робота, вона взагалі дуже чудово відволікає від усіх нервів, від трошки цих думок нескінченних. Тому пропоную разом зі мною відволіктись. Якщо навіть я вас не замотивую на прибирання, то хоча б поговоримо. Я вже з вами давно хотіла поділитися, як я зберігаю постільну білизну ось в таких ікеївських органайзерах. Це у мене такі ящики під ліжком. У мене три ящика, в першому саме постіль зберігається, у другому різні пледи, подушки декоративні, наволочки для них, а у третьому вже рушники. І мені дуже зручно зберігати саме в таких органайзерах, тому що в мене замість ручки там така дирочка для руки, щоб відкривати, і через цю дирочку залазить пилюка. І я не можу нічого з цим зробити. Я якби знала якось наперед, якось прогнозувала цей момент, то, напевно, так би не замовляла. Замовляла з якимись механізмами або ручками, щось, словом, таке, щоб не мало якихось дирок. Але що з мене взяти? Я була вагітна, <laughs> коли проектувала це ліжко, тому якось так, ніхто не порадив і, в принципі, можливо, ніхто навіть і не додумався, що таке буде, але пилу дійсно там дуже багато скоплюється, і мені простіше просто протерти зверху ось цей органайзер і знати, що моя білизна в чистоті, без пилу, без волосся, <laughs> там, яке падає з голови у мене постійно. І по боках там також у мене такі 4 тумбочки, дві з одного боку і дві з іншого. І в цих тумбочках у мене такі прозорі контейнери, які я просто протираю від пилу, пилосошу саму тумбочку. Це доволі просто. Я спочатку, коли в мене тільки з'явилося це ліжко, то щось зберігала, чисто так щось клала, а потім зрозуміла, ні, так не піде, треба обов'язково, щоб були якісь такі захисники <laughs> від пилу, саме от контейнери поназамовляла собі і дуже цьому рада.
That you were falling for me. Oh, you were falling for me.
So it's 5 a.m., feeling tired and spent,
На початку відео я показувала, якими я вологими серветками користуюсь для пилу, точніше <laughs> від пилу. Вони мені взагалі дуже зручні, особливо в спальні. Мені тут якось незручно протирати пил саме просто тряпочкою, там пронто, це пшикати все, або з вологою просто з водичкою ходити. Чесно, взагалі дуже незручно. А ось коли є такі серветочки, у мене на моє ліжко і підвіконня уходить десь 4 серветки. Дуже швидко і не потрібно себе там додатково змушувати, щоб замотивувати протерти швиденько там спальню. Тим паче спальню я десь протираю раз на 2 дні, не рідше, тому що дійсно дуже багато пилу, прям просто нереально. Помітила також, що дуже багато пилу саме від телевізора. Скоро цієї композиції тут не буде, тумбу будемо продавати, а цей телевізор має бути у вітальні. Ми собі тут плануємо все ж таки маленький біленький телевізор повісити, чоловік <laughs> настояв, хоча була проти. А ми раніше ще думали, можливо, проєктор, у нас там якраз біла стіна, але не дуже виходить, тому що якщо проєктор, то він прямо над головою там шумить, і це доволі дійсно незручно. Я прибираю спальню, закриваю її завжди, щоб уже все, ніхто туди не заходив, і все було там вже чисто, і можу прибирати далі.
And all I wanna know, and take me to a movie, a matinee.
Переходжу до вітальні. У вітальні тут переважно знаходяться Євині іграшки, вона тут робила якийсь сюрприз, там щось розставляла все рожеве. Словом, у неї тут була своя гра, ось тому тут майже тільки Євині іграшки і Саліма іграшки. І, до речі, цей килимок сірий, Салім вважає, що це його зона гри, і якщо хтось сюди заходить, то обов'язково має з ним погратись, інакше він буде нападати на ноги, вимагати з ним погратись. Взагалі, як бачите, він мені допомагає, де я, там і він. Він прям такий діловий, коли ти щось прибираєш, бігаєш по дому, щось робиш. Він прям, не знає, <laughs> ну, для нього це така забава. Я оце, коли монтувала, так насміялася зі всіх кадрів. Він взагалі у нас доволі кумедний кіт, дуже часто нас смішить. Взагалі дуже-дуже раді, що він у нас є, тому що він неймовірно потішний, він постійно намагається привернути до себе увагу. До речі, він не грається сам, він грається тільки з людиною. І ось тільки якщо ти з ним не граєшся, ось так, коли ти щось робиш, він за тобою бігає, для нього так, це забава. Але якщо взагалі ти чимось займаєшся, ось я, наприклад, коли монтувала відео, він все робив <laughs> для того, щоб я звернула на нього увагу, і там і на спину кидався. Ну це просто дійсно дуже мило. Ну, там він не боляче нічого не робить, а саме дуже мило.
привертає до себе увагу. Що ж, я пропилососила зараз килим і буду вмикати пилосос, він у мене миючий, тому килим треба прибирати. До речі, якщо ви розглядаєте миючий або не миючий пилосос, то я б рекомендувала саме миючий обирати, але якщо у вас дуже багато килимів, то це стане дуже великою проблемою, тому що їх треба прибирати, на килим він не заходить. І ось таку перепону між двома зонами будинку я ставлю цю когтіточку сальму, ідеально мені в прихід поміщається, тому що пилосос, він саме цей, він якось не вистачає у нього заряду саме на все-все приміщення. Якби він ще не мив, то, можливо, вистачало, а так як він ще й миє, то він не справляється, йому треба дозарядка. Тому, поки він там пилососить, я буду робити тісто. І ось показала, що Єва грається, <laughs> зараз вирішила погратись машинками, а я буду робити тісто на піцу. І якраз воно в мене постоїть, я буду прибирати далі і буде нам на обід. Я буду замішувати одразу в чаші свого планетарного міксера, додаю водичку, дріжджі, далі буде 2 столові ложки олії, обов'язково оливкової, тоді тісто буде набагато хрусткіше, тонше і взагалі смачніше. Можна і звичайної, але на оливковій набагато смачніше. Отже, 1 чайна ложка дріжджів, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 2 столові ложки олії, 200 грамів борошна і 120 мл води. І все замішую. Ось так от просто ставлю, нічого більше не роблю, замішую тісто він сам. Це тісто можна спокійно замісити і руками, або якщо у вас є звичайний міксер, то у нього є такі не вінчики, а інші насадки, ось схоже на цей крюк, і можна замісити ним. Я раніше замішувала саме тими насадками. І коли тісто замісилось, я прямо в цій чаші буду чекати, поки воно підніметься. Трошечки додаю ще оливкової олії, для того, щоб потім спокійніше було витаскувати мені це тісто. Ось так от просто окутую тісто, трошечки в стінки чаші, накриваю плівкою і ставлю в тепле місце. А це, власне, наступні інгредієнти, які я буду класти в свою піцу. Це ось такий соус уже готовий, дуже він смачний, він мені дуже подобається. І ціла пачка моцарели. Беру звичайну яготинську, мені здається, на піцу вона <laughs> ідеальніша і за ціною, і за розміром, тому вона мені подобається. Більше я нічого не додаю.
Тільки соус і моцарелу. Іноді можу додати ковбаску, якусь салямі, якщо ми хочемо. Але Єва у нас їсть тільки з сиром піцу. Саме ось таку, до речі, саме домашню, таку, знаєте, яку можна купити там маргариту, вона не завжди їсть, щось їй не у всіх піцеріях їй подобається. Ось, а домашню їй вона дуже смакує. Ось, тому зазвичай роблю так. Звісно, <laughs> іноді робимо піцу з тих інгредієнтів, що є в холодильнику, але якщо хочемо смачну, то я купую саме це. Взагалі, я дуже не люблю заправляти постіль, особливо саме ковдру. Але, до речі, коли у нас з'явився Салім, я думаю, будь-який кіт дуже з радістю буде допомагати заправляти постіль, але з ним ця задача дуже смішна, кумедна, він мене так забавляє, що дійсно хочеться це робити для того, щоб от він так поскакав, пострибав, там, знайшов собі дійсно в цьому якусь <laughs> прикольну задачу. Там в минулих кадрах він прибігав до мене з рукавичкою Євину, яку він просто там вщент розгриз, і я йому кидала, він приносив. Він, до речі, у нас такий, як собака, приносить іграшку, щоб з ним грались, і йому можна кинути, він приносить, і так декілька разів, але не з усіма.
Салем з цією рукавичкою Євиною. Дивіться, що зробив. Дизайнерська рукавичка. Це скрізь її тягає. Я хотіла спитати, чи хтось, може, знає, ось така ковдра, я її купувала в Юску. Мені вона дуже подобається по матеріалу і взагалі ось така ковдра <laughs> мені потрібна, але більша. Оце дуже маленька, вона не поміщається на... Я хотіла би, щоб все ліжко у мене було вкрите цією ковдрою, щоб не було ось цих зазорів, щоб воно так от нормально свисало, але не можу знайти взагалі таку велику.
А ця кімната – це як доказ того, що Єва грається абсолютно всіма іграшками, які в неї є. Тут наче і срач, але насправді тут всього лише Лего, Барбі з Monster High і машинки, які Єва тільки що дістала погратись. І там трошки творчості, і все.
Єва, а ти будеш цими дорогами ще грати сьогодні?
Буду.
То їх не прибирати?
Да, не прибирати. І їх.
І Лего? Добре. Давай на ліжку поки покладу.
Reason to pretend I'm somewhere or someone else when you're around.
На моєму каналі вже є відео з тим, як я організовувала дитячу кімнату, як організовувала саме іграшки в такій великій <laughs> кількості, як її можна правильно організувати. Насправді все доволі просто, треба всі іграшки розкладати по категоріям і на сам найвидніше місце розкладати саме ті іграшки, якими дитина грається. І ці іграшки можуть змінюватись, міняти своє місце в залежності від вподобання дитини. І потім, в принципі, Єва складає іграшки сама, але зараз вона хворіє, я взагалі не хочу, щоб вона перетруждала, щось робила поза ліжком. Ми так іноді трошечки так пограємо, посидимо, потім йдемо в ліжко знову. Пограємо, потім йдемо в ліжко, тому що в неї дуже велика слабкість і їй треба постільний режим. Але, як я і казала до цього, тут всього 3 набори <laughs> іграшок в плані такого різного формату. Це лего, ляльки і дорога, яку вона не захотіла, щоб я ховала, тому що в неї в планах ще з нею там погратись. Я поки ще її попросила піти в спальню, там, де більше свіжого повітря, я там провітрила якраз, а тут провітрюю і прибираю, хочу тут і вологе прибирання зробити, словом, щоб їй не заважати. І впевнена, що знову будуть під цим відео питання щодо того, чи дійсно Єва там збирає свої іграшки сама. Скажу, дійсно збирає. Ми можемо збирати вдвох, я типу їй допомагаю, тому що вона так само мені допомагає, коли я їй щось прошу там зробити по дому. Ну, такі, знаєте, мілкі <laughs> моменти, там щось приготувати. Вона, звісно, з радістю щось готує. Але насправді я вважаю, що ми можемо і вдвох щось зробити, і поприбирати, особливо коли іграшок дуже багато, коли дуже багато всього треба зробити. Хоча вона знає, де яка іграшка має лежати, де у неї місце, і якщо, не дай Боже, там, якщо у нас там бабуся там приходить і може покласти щось не туди, то вона обов'язково це перекладе туди, куди треба. Тому вона знає, де що. І мені казали також в коментарях, що за рахунок того, що є така у нас комірка з іграшками, що туди дитина не буде знати, що там коїться, які там іграшки. Повірте, Єва туди заходить кожного дня по декілька разів. Їй вона просто, ну, дуже подобається та кімната, вона так пишається, що вона в неї є, і вона в ній там просто, мені здається, живе. І ось якраз оцей стелаж, який я протираю, він не настільки в неї якийсь ходовий, як ті стелажі, які стоять саме в комірці. Вона туди заходить, вибирає, що їй там треба, і грається. Ось Дорожки оці дістала <laughs> з Hot Wheels і чекає тата, щоб там треба дещо прикріпити. Я щось там не дуже зрозуміла, там детальки деякі кудись ділись, треба, щоб він подивився. І буде з ним гратись. Тому, хто на етапі планування приватного будинку, розгляньте таку можливість, щоб була у дитини така невеличка комірка в кімнаті, де можна сховати якісь іграшки, і цього не буде видно. Якісь габаритні, яскраві, туди можна запіхати абсолютно все, а в кімнаті залишити красу. Взагалі, якщо повернутися до теми розкиданих іграшок, я вважаю, що це абсолютно ніяка не проблема. Діти дуже швидко ростуть, і я впевнена, що буквально трошечки і цього взагалі не буде. Будемо тільки згадувати, як вони там грались всім цим, і дуже багато іграшок піде просто у якісь волонтерські організації. А зараз для мене ось ці розкидані іграшки – це є життя, це є дитинство. Мені здається, так має бути, тому що якщо все ідеально, прям по поличкам все розкладено, коли є маленька дитина в домі, то мені здається, тут щось не так. <laughs> Має бути все розкидано, має бути видно, що дитина чимось грається, чимось цікавиться, щось робить. Тому мені здається, що це обов'язково має так бути. Тут показую, що мені вже пилосос поїхав і по коридорам. Я, поки там він пилососив Євину кімнату, пробіжала швиденько по поличкам. Протираю швидко такою мітьолочкою полички і десь раз на місяць протираю вже з засобом всі ці полиці. І нормально підтримується якраз чистота. І, до речі, коли ось ці стелажі в мене стояли у вітальні, завжди туди хтось щось накидував. А коли вони стоять в коридорі, зберігається чистота, ніхто там зайвого не накидує, хіба що Єва може щось маленьке, виходячи зі своєї кімнати, щось покласти, а взагалі ні, зберігається ось такий порядок і чисто пил треба прибирати і все. Тут я вже вам покажу, як вийшло тісто, воно піднялось буквально у 2 рази, більше і не треба. Ось таке воно еластичне, гарне, красиве, і буду зараз розкладати на противень. Я вже відчуваю, як в мене потрошку <laughs> починає сідати голос, але насправді це такі наслідки моєї вітрянки, я вже не можу нормально вичухатися з цього всього. І буквально там пару разів виходила в люди, можна навіть так сказати, сходили з друзями на дюну нарешті. Я дуже переживала, що я не зможу піти на дюну, тому що буду кашляти, але, слава Богу, <laughs> сталося так, що вже покращення нормально так пішло, і я не так кашляю, задихаючись і лякаючи людей, вже все нормально.
Ось, і зустрілась також з Олею Чимич, я в кінці покажу наші кадри зустрічі. І дуже рада, що нарешті <laughs> можу з кимось зустрічатись на каву, взагалі на теревені. Ось така піца домашня виходить, вона дуже смачна. І це дійсно найулюбленіша Євина піца. Так готує моя мама, так готую я, і Єва просто таку обожнює, і іншу вона не любить.
You know I do. Fall into, fall into, fall into you. I fall into, I fall into. Play it out, baby.
Ну, як вам, мадам?
Смачно.
Нафарбувалася? Смачно?
Але трохи гаряче.
Ага.
І вже ввечері того дня я зустрілась з Олею Чимич, посилання на її канал обов'язково залишу, я впевнена, вам сподобається, якщо ви мене любите дивитись. А що мені Оля подарувала, я покажу у наступному відео, тому обов'язково залишайтесь. Па-па!